Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 6. Злісні гарбузи. Тимко ще здалеку побачив дивного чоловіка. Чому дивного? Та тому, що він був повністю червоним, а на голові в нього сидів солом'яний капелюх, прикрашений помідорами. «Прям як сеньор Помідор», – подумав хлопчик, згадуючи мультик про Чіполіно. Тимофій бадьорим кроком попрямував до людини помідора. Чоловік розмахував сапою, проганяючи величезних равликів жовтого, синього і зеленого кольору, які стрункими рядами прямували до грядок, на яких росли помідори. «Допомога потрібна?» – коротко запропонував Тимко, сподіваючись, що сеньор Помідор не буде надто кровожерливим. «Не завадило б. Ці равлики з'їдають увесь урожай», – погодився на пропозицію червоний чоловік. Тимофій став бити палицею по панциру равликів, відганяючи їх від грядок, і при цьому кричати «Від гвинта, ракушняки слиняві!» Равлики, вочевидь, були налякані криком хлопчини, бо врешті-решт вони розвернулися і поповзли в бік огорожі, від якої прийшов Тимко. Помідорним захисникам вдалося зберегти врожай. «Я городник і вирощую овочі», – представився сеньор Помідор. «А що, ви не можете виростити злісного помідора для захисту грядок, як за огорожею? Там зубасті морквини, утрамбовувачі брокколі та горохометальні стручки», – зауважив хлопчик. «Я бачу, ти вже з ними познайомився», – усміхнувся городник. «Звісно, познайомився. Півдня горох із голови виймаю», – засміявся Тіма. «Розумієш, малий, у мене помідори виходять веселими і добрими, тому вони не можуть навіть себе захистити, не кажучи про грядки. Ось я і бігаю, і ганяю равликів сам», – із серйозним виглядом промовив городник. Тимофій не міг зрозуміти, жартує дядько чи говорить серйозно, тому вирішив перевести розмову на іншу тему. «А де тут гарбузове поле? А навіщо воно тобі?» – запитав городник. «Я хочу вийти у звичайний ліс, там мій дім», – пояснив Тимко. «Зірви помідорчик», – попросив городник. Тимофій знизав плечима, але сперечатися не став. Він підійшов до куща і зірвав червоненький помідорчик. Яке було здивування хлопчика, коли помідорчик йому підморгнув і посміхнувся. Від несподіванки Тимко впустив помідор на землю. Коли ж хлопчик зібрався підняти помідор, виявилось, що там його вже не було. А перед ним стояв помідорний хлопчик. Це був маленький червоний чоловічок з зеленим листочком на голові. Він мило посміхався Тимкові.
Ну скажи, який з нього захисник? Його самого захищати треба, усміхнувся городник. А навіщо ви взагалі вирощуєте овочі, які не можна їсти? Поцікавився Тіма. Чому не можна? Можна. Треба тільки правильно вибрати плід, яким можна їсти, усміхнувся городник і протягнув Тімі помідор. Їж, це звичайний помідор. І хоча Тимко не дуже любив помідори, він усе ж таки з'їв плід із задоволенням. Шлунок хлопчика схвально заурчав, вимагаючи добавку. Помідорчик проведе тебе до гарбузового поля. Але пам'ятай, на гарбузове поле в жодному разі не можна ступати. Потрібно йти тільки стежкою. Коли доберешся до гарбузового лісу, не затримуйся, а одразу піднімайся вгору, захопивши з собою один гарбуз. На горі в лісі знайдеш гарбузову рамку. У неї кинеш гарбуз і одразу проходь крізь нею, не затримуючись. Якщо тобі пощастить, то опинишся в грибному лісі, пояснив городник. А якщо не пощастить, поцікавився Тимофій. Тоді тебе з'їдять злісні гарбузи, усміхаючись, відповів городник. Нічого собі перспективка, подумав Тимко, прямуючи за помідорним хлопчиком. Пройшовши безліч грядок, до яких Тимофій навіть на гарматний постріл не наближався, помідорний хлопчик підвів його до поля. Між високими золотистими кленами розташовувалось гарбузове поле, на якому росло безліч різнокольорових гарбузів – білих, помаранчевих, жовтих, зелених, різних розмірів, від маленьких до дуже великих. Через поле вела вузенька стежка, якою і мав пройти Тимко. Помідорний хлопчик зупинився біля поля, а потім розвернувся і пішов назад. Поле як поле, гарбузи як гарбузи, чого тут не так? Сам у себе запитав Тимко і з побоюванням вступив на стежку. Перші кілька кроків нічого не відбувалося, а потім Тіма помітив, що по всьому полю почалось якесь ворушіння. Гарбузи стали до нього повертатися злісними вирізаними мордами, намагаючись довгими стеблами захопити його ноги. Ось засідка! Вони ж мене намагаються затягнути на поле, здогадався хлопчик, намагаючись перестрибувати через гарбузові ліани. Над полем здіймались на високих стеблах величезні пуп'янки зеленого, жовтого та оранжевого кольору. Це були не просто пуп'янки, вони мали величезні западини для очей і ніс, і величезний рот. А це що за гарбузове непорозуміння? Здивувався Тимко. Мабуть, пуп'янки були сліпими, тому що ворушили носиками, вловлюючи запах чужинця, повертаючи голову в бік хлопчика, намагаючись захопити жертву довгою гарбузовою лозою. Геть ліани від дитини, баштан недорозвинений, сердився Тіма, у якого знову зачіска почала набувати вигляду ірокеза.
Хлопчик намагався в жодному разі не переступити межу стежки або ненавмисно наступити на лозу, що подекуди вела стежкою. «Бутончики, батончики, і чого ви від мене хочете? Я не смачний, я кислявий, і взагалі-то я не їстівний!» – бурмотів Тимко, швидко просовуючись через гарбузове поле. Хлопчику здалось, що він біг вічність між злісними нависаючими пуп'янками, і полегшено зітхнув, коли приступив межі гарбузового поля. Він опинився в кленевому лісі. Високі клени спрямовувалися вгору і шуміли жовтим і червоним листям. Ліс був прекрасний, якщо не брати до уваги розкиданих гарбузів, деякі з яких були з вирізаними очима і ротом. Ці злісні очі були спрямовані на хлопчика, супроводжуючи його прохід лісом. «Моторошнувато тут, однак, того й гляди, гарбузи накинуться на милу дитинку», – прошепотів Тимко. Пам'ятаючи поради городника, Тимофій, не зупиняючись, швидко піднявся вгору. Але тут дорогу йому перегородив гарбузовий зомбі. Коричневий зомбі, у якого замість голови був гарбуз. «Я що, медом намазаний?» – обурився хлопчик, намагаючись обійти зомбі. Але той напрошувався на бій, розмахуючи своїми руками і плюючи гарбузовим насінням у хлопчика. Після кількох влучень насіння Тіма відчув слабкість і зрозумів, якщо він нічого не зробить, цей ходячий гарбуз його доб'є. Тоді він розлютився і, підбігши до зомбака, з усієї сили лупанув своєю палицею його по голові. Гарбуз тріснув, а замість зомбі залишилося лише гарбузове насіння. «Тепер валяйся тут, поки пташки тебе не склюють», – промовив Тимко і швидко почав підніматися вгору. Хлопчик помітив, що деякі гарбузи піднімаються, перетворюючись на гарбузових зомбі. «Ну все, тепер повний Копенгаген. Гарбузового апокаліпсису я точно не переживу», – подумав хлопчина і прискорив біг. Тимофію допомагало те, що зомбаки були надто повільними, і хлопчик легко їх оббігав. Це був плюс. Але кількість зомбаків зростала, і це був мінус. Ще здалеку Тимофій помітив портал. Він являв собою гарбуз із діркою на тлі помаранчевих кленів. Усередині гарбуза світилося фіолетове світло. Тимко на ходу підняв маленький гарбуз і запустив ним у гарбузову рамку. Фіолетове світіння зникло, і хлопчик, не гаючи часу, буквально занурився всередину гарбуза, залишаючи гарбузових зомбаків ні з чим. Тимофій виліз із дупла по інший бік порталу. Він опинився в звичайному саду, де росли яблуні, на яких висіли стиглі яблука. Вдалині віднівся звичайний ліс. «А нічого так пообідав!» – розсміявся хлопчик і пішов до яблунь, щоб набрати солодких плодів.
Я прямо як вегетаріанець. На сніданок червоні яблука, на обід жовті, на вечерю зелені. Різноманітність б'є ключем, промовив Тимко, набиваючи повні кишені яблук. Помітивши, що сонце сідає за деревами, Тимофій поспішив до будиночка, який виднівся серед високих дерев лісу. Дорогою він вечеряв соковитими яблуками і складав вірші. У садочі, у городі квіточки зростали, і з рогами, і з зубами дітлахів лякали. Ух! А на грядках у городі овочі гуляли, хто чіпає їх руками, зубками кусали. Ух! А у лісі на баштані зомбаки стояли, гарбузовими насінням у людей пуляли. Ух! У веселому настрої Тимко без пригод дійшов до грибного будиночка і заскочив до нього. Втомлений хлопчик ліг спати під задоволене бурчання шлунку. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимофій потрапив до грибного храму і зустрівся з його войовничими мешканцями.